Мам, привіт! Що сьогодні смачненького готуємо?
Привіт! Добрий день! Сьогодні готуємо млинці з начинку з курячого м'яса. Я робила поливку і в мене залишилось куряче м'ясо, бо це була домашня курка, досить жорсткувата. І ми зробимо з цього млинці. Це дуже буде смачно. Цибулі нам понадобиться дуже багато. Це цибуля, куряче м'ясо, цибуля зелена. І все, це вся начинка, сіль і перець. Цибульку я порізала і зараз будемо її тушити до прозорості. Я наливаю олійку, включаю пательню. Цибулька порізана, ми її починаємо тушкувати до прозорості. Ну, десь, може, хвилин 8-10, отак треба її тушкувати. Олії я додала приблизно грам 100 олійки. Зараз я дорізаю зелену цибульку, меленько-меленько, це буде додаватися вже до начинки. Поки тушкується наша цибулька, вона вже, бачите, така жовта, це ще 2 хвилинки, ми будемо робити тісто для млинців. Це у нас виходить тут літр молока, даже, можна і менше, чуть-чуть, не обов'язково літр. Обов'язково, коли робите млинці, додаємо воду, тому що на молоці воно дуже буде важке. Добавляю 100 грам води. 100 грам води і одну ложечку сметани. Обов'язково. Так, ложечка сметани, пів ложечки кофейної соди. Обов'язково я даю, щоб млинці будуть м'ягенькі і просто неймовірні будуть. Далі додаємо цукор. Цукру ми будемо додавати так, столову ложку повну цукру. Так, досить нам столової ложки, так, цукру столової ложки. І солі будемо додавати, я зараз вам скажу, ну, неповну чайну ложку. Одно яйце. Я завжди даю тільки одно яйце. Якщо два яйця або три, воно виходить грубе тісто. А щоб було м'ягеньке, то одно яйце. Я поки взбиваю без муки, розбиваю. У мене теж є така модна взбивалка, але мені цього краще. Це дуже хороша взбивалка, дивіться, отака от, як пружинка. Так, додаємо зараз, ну, будемо поступово. 7 повних з горочкою столових ложок муки. Ось так буде. 3, 4, 5, 6, думаю, 6,5. Так, ми взбили тістечко, бачите, от так от має бути така консистенція. От, густовате таке. Отак от.
Треба, щоб тістечко постояло, зараз готове десь хвилин 10. Воно має віддихнути, 15-10 хвилин. Поки воно стоїть, ми з вами будемо робити далі фарш. От дивіться, у нас вже цибулька підтушилася, вона вже жовтенька. Хорошу щепоточку солі, це в цибульку. І от у мене є така модна штука вже, перець чорний. Так, перець і висипаємо м'ясо.
А що за м'ясо? З чого це, мам?
Це куриця, це варена куриця. З вареної куриці, із поливки, що ми робили, залишилося в нас от м'яско варене. Я обібрала курицю, поставила в морозилку і буквально через 3 дні вже роблю блінчики. Начинку вже готову, якби, додаємо. Це буквально на одну минуту. Бланширнемо і все, зелену цибульку, все. Буквально одну-дві хвилинки я ще підтушу і все. Начинка в нас готова. Пробуйте на сіль, пробуйте на перець. Начинка в нас готова. Ми просто її, тому що будемо в цій пательні будемо жарити зараз млинці.
Так, друзі, мама вже робить млинці, показую вам процес.
Так, процес вже третій. Робимо останній млинець. Так. Ставимо на сковорідку розогріту. Розігріваємо її. Починаємо наші млинці наповняти начинкою. Ось так робимо. Ложечку небагато, складуємо. Так, так і ось так. І ставимо на пательню. Ось так, ось так. Закручуємо, це буде дуже гарно і смачно. Перевертаємо наші млинці і піджарюємо другу сторону. Ой, гарячі. Друзі, наші млинці готові. Смачного вам. Не забудьте сметанку їх їсти. І дякую, що ви слідкуєте за нашим каналом.
Пока!
Пока, готуйте!
Підписуйтесь, друзі!
<laughs>